Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Понад триста ударів з різних видів озброєння здійснили військові ер еф по дванадцяти прифронтових населених пунктах області. Росіяни спрямували двадцять п'ять кабів та понад двісті безпілотників. Влучання прийшлися по житловій забудові та інфраструктурі.
Сім обстрілів ер ес зе ве завдано по території Преображенки та Новоданилівки. сто одинадцять артилерійських ударів по Лобковому, Гуляйполю, Новоандріївці, Новоданилівці, Роботиному, Малій Токмачці, Білогір'ю та Ольгівському. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованих територіях дітей з проукраїнською позицією відправляють на примусову психіатрію, повідомляють в Бердянській військовій адміністрації. Неповнолітніх, яких підозрюють в злочинах проти російського режиму, примусово направляють до психіатричних закладів, начебто на лікування. Такі дії відбуваються ще на етапі досудового розслідування без доказів провини.
Окупанти розширюють мережу таких закладів. У Запорізькій області відкрито нове відділення судово-психіатричної експертизи, яке відкрито заявляє про роботу, у тому числі з неповнолітніми, та плани проводити понад шістсот експертиз на рік. Такі каральні методи можуть розповсюдитись і на мешканців Бердянська.
За інформацією Сил оборони Півдня, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках загарбники активно застосовують авіацію. В районі Малої Токмачки окупанти скинули два десятки кабів по Новоандріївці та Оріхову та завдали удар майже півсотнею некерованих авіаракет. Дають відсіч загарбникам і спецпризначенці загону «Крила Омеги». Спочатку проводять розвідку дронами, а після виявлення цілі ведуть вогонь з гаубиць по позиціях ворога. Щодня мінусують ворожі гармати і бійці підрозділу «Роніни» шістдесят п'ятої бригади. Минулої доби наші захисники знищили «Гіацинт Б», Мста шість та Д тридцять противника.
Мелькають тіні стовпів, мордує плач диких псів, по серцю кіш.